У нас є виноград зелений і фіолетовий, і той я люблю найбільше. Він рожевий, він все кущі, щоб не їли оси.
П'ятирічна Оксана разом з трирічною сестричкою Вікторією знають, що наприкінці літа виноград одягається, щоб його не з'їли комахи, розказує батько дівчат Андрій Андросюк. Вирощування сортового винограду вимагає багато праці. Родина Андросюків вирощує ранні сорти.
Для винограду важно три ключових фактори. Це перше, це листова маса, площа листової маси. Другий фактор – це сукупність температур, ну, протягом доби які, і світловий день. В цьому році для винограду дуже сприятливі умови. Виноград дозрів, мої сорти винограду дозріли буквально на двадцять днів раніше, ніж попередні роки. Виноград вирощуємо переважно для себе. Трошки є в цьому році залишки винограду, вирішили трошки продати. Так само продаємо трошки саджанці.
Усього вирощують тридцять сортів винограду, обирають такі, які витримують до двадцяти-двадцяти п'яти градусів морозу. Восени господар їх обрізає, але не укриває, адже частково лози закриває паркан. Андрій додає, щоб отримати солодкий смак і великі грона, виноград потрібно обробляти від хвороб та шкідників.
Планую трошки збільшувати. Хочу закупити трошки безкісточкових розсадити, розвести. В основному такі виногради, по що грони шістсот, вісімсот, є деякі сорти до кілограму. Треба нормувати, нормувати, робити нагрузку лозами, це з весни, робити е, зелені, як, як то кажуть, зелені обробки, пасинкування, направляти правильно пагони, щоб вони росли, куди нам треба, а не куди вони хочуть. Також необхідно нормувати гронами, то вже я це роблю після цвітіння, тоді він нам дасть гарний результат, і смакові якості будуть кращі, і він наростить лозу нам на наступний рік.
Окрім винограду, Андросюки вирощують іншу городину, розповідає господиня Руслана. Найбільші площі відведені для квітів. Тут ділянка з сухоцвітами та майже дві тисячі кущів хризантем.
Вийшла заміж, пішла в декретну відпустку і захотілося зробити біля хати красу, щоб було дуже красиво і завжди цвіли квіти. І це е, захоплення переросло в щось більше вже. Переросло в те, що в нас масштаби е, з клумби біля хати переросли вже в двадцять соток. Не знаю, що чекає нас на наступний рік, можливо, вже й гектар захочемо. Дітки підростають, дівчатка красуні, так само допомагають нам вже, любуються квітами, фотографуються, їм це цікаво і вони розвиваються, ми бачимо в тих квітах, прищеплюємо їм з дитинства любов до тої краси, до тої гарненької квіточки. І так разом з квіточками і дітки і зростають.
Для вирощування хризантем використовують агроволокно, крапельний полив та систематично підживлюють кущі, каже Руслана. Жінка щодня працює в полі по декілька годин, бо, говорить, любить цю роботу.
В цьому році можемо похвалитися, вперше ми посадили всі практично в горшечках. Закопали ми для того, щоб не перес- не пересихала корнева система, і тоді е, е, гарніше формується сама кулька хризантеми. Вільного часу в нас немає. Це, можна сказати, ніколи його немає, тому що буває так, що посадка займала дуже багато, бо ми з чоловіком все це спільно робимо, і таку площу засадити нам пішло, напевно, якщо взяти, до двох місяців. В цьому році трошечки постаралися, зробили вже автоматизований такий полив, але є така частина ще поля, яка потребує ручного поливу. Це так само займає, може за день зайняти і три, і чотири, і п'ять годин.
Руслана каже, квіти починають квітнути в різний час, адже загалом на полі майже сотня сортів хризантем. Анна Глущук, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.